Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І далі ми продовжуємо експерименти з нашою Хондою. І давайте турбонадув поставимо. Зараз турбо надув 1 поставимо, щоб побачити, як воно буде розганятися. А я ще турбонадув не поставив. Ось так. Так, потужність у нас 206 коней та 325 момента. І що це таке? Так, піднімаємо до 2 барів тиск. Потужність 231 коней та 382 момента. Будемо регулювати якось так. Так, відчинимо наш капот. Десь так воно все виглядає. І вийдемо на тестовий трек. Побачимо розгін до сотні. Якщо гра, звісно, не вилетить. Погнали! Ого! Нічого собі розгін у цієї тачки. Тихіше. Так, поїхали. 4,3 до сотні. Кращий результат, ніж очікував я. 13,3 до 200. Так, шоста передача. Може, до максимальної швидкості ми зможемо дійти. Хоча на такій трасі навряд чи. Так, 270. 280. 285. Так, давайте на більш довшу трасу вийдемо. І там дізнаємося, яка максимальна швидкість.
Так, розганяємось. Це п'ята передача. Оце вже шоста. Це вже шоста вже пішла. Так, 280. 290 км за годину. Ой, ой, що робиться? Тихіше. Може, до 300 ми можемо розігнатися. Зараз будемо бачити. Так, 290. 294 км, 295 км за годину. 295, 296. Так, 297. Ну, до 300 майже не вдалося. Так, ми вже на кінечній смузі. Так, пригальмовую. Добре, що я якісні гальма поставив. Ось так вона виглядає. Так, виходимо звідси і випробовуємо турбонадув 2 тепер. Так, замінюємо кришку, головку блоку циліндрів. Та тихіше. Не знаю, що це робиться. Так, тепер більш кращий турбонадув ставимо. З ним буде яка швидкість, будемо бачити. А кришку я головки блоку я не придбав. Називається. Оцю за 3400. Так, відремонтуємо. 228 коней та 357 момента.
Так, піднімаємо до 4 барів. 306 коней та 505 момента. Так, трохи зможемо. Ще не знаю, чи не будемо зачіпати коробку передач. Давайте вийдемо на тестовий трек. Може, вона вже ще швидше стала завдяки більшій потужності. Погнали. Знову 4,3. Так, шоста передача. Так, 280. 290. Так, давайте трохи з коробкою передач пошаманимо. Так, тепер потужність у нас, ну, 306 коней та 505 момента. Так, трохи отак скорочуємо. Отак потроху. Потроху. Тепер виїжджаємо на трасу, на тестовий трек. Десь на 7000 максимальні оберти досягаються. Погнали. 4,1 до сотні, чудово. 10,8 до 200. Так, п'ята передача. Це вже шоста. 300 км за годину, 310 км за годину, 320 км за годину, 330 навіть. Так, тепер на пряму трасу вийдемо, хай йде. І дізнаємось там тепер, яка максимальна швидкість. Може, до 340 вийде розігнатися. Чи навіть до 350.
Так, це вже шоста передача. Тихіше. Вже за 300. 320. 330 км за годину. 340 км за годину. Тихіше. Трохи невдало, втратив швидкість, але нічого. Так, 340. Так, тихіше. 347, 348. 349. Ох, яка швидкість. 350. 350 км за годину. 350 км за годину. Нам вдалося розігнати цю Хонду. Так, ми зупиняємось. Їдемо до гаража. Так, прекрасний автомобіль вийшов у нас. Так що, не знаю, що буде очікуватись в наступній серії. Можливо, ще одна тачка. А можливо, ми будемо підніматися з 10 на 5 позицію. Так що, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!